Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде відосик про чудо-лопату, яку я зробив. Побачила жінка відео в інтернеті, виставляють люди, як роблять чудо-лопати. Вирішила мене пошкодувати. Каже, чоловіче, ти кожен рік копаєш отакі грядочки тут у нас. Доводиться копати такою звичайною лопатою, тому що сюди ні конем, ні трактором не заїдеш. Ну, я так подивився, тут нічого такого мудрого нема. Матеріал у мене був, я зробив собі. Як бачите, в процесі роботи під час випробувань вже який кусочок я скопав. Давайте, друзі, я вам скажу розміри. Тут, друзі, шість прутів, то одинадцятка з транспортера, стальні прути. Між ними відстань дев'ять сантиметрів. Тут я їх загострив, як бачите. Довжина прутів тридцять сантиметрів. Зверху такий профіль. Ззаду ця опорна планка чи стойка, як її назвати. Я зробив з двадцятки, тому що я п'ятнадцятки не маю. Ну і тоненько тут, друзі, не зробите, тому що тут нагрузки досить серйозні. Ширина в мене тут, зараз можу заміряти, ну точно не знаю. Зараз замірюю. А так я міряв від лопати. Щоб було ширина дві лопати. За один прохід беру тільки скільки. От ширина від крайнього зуба сорок п'ять сантиметрів. В наших ґрунтах ширшу не варто робити, тому що тут, як я вже і казав, тут дуже нагрузки у нас серйозні. Як бачите, тут на зиму було скопано. Земля просіла, затрамбована і тяжко. Зараз я вам продемонструю. Тяжко йде. Так, з тої сторони. О, як бачите, то в мене колись такі були, продавалися на чотири зуба, плоскі зуби чотири, ще совкові вили. Вони в мене були зломлені. Я тут їх приварив до цього профіля. А з тої сторони дав косинку, тому що нагрузки серйозні, як я вже казав. Ну що, друзі, давайте покажу вам, як воно є в роботі. Ага, поки я не забув. Як бачите, тут є вставка. Зараз в мене відстань Від, від планки цієї до профіля двадцять п'ять сантиметрів. Спочатку було довше, десь тридцять, ну то тоді воно дуже незручно, тому що ця стойка далеко і воно погано перекидати. Потім я вкоротив, була відстань тут двадцять сантиметрів. Як бачите, оставочка є. двадцять сантиметрів то вже замало, тому воно зовсім не перекидає. Ну і так, методом таких проб різних, я кажу. Я, бачите, скопав вже такий кусочок грядки. Я вибрав найпростіший варіант, тому що час підпирає, вже треба скопати. О, я зробив так буквально за півдня. Зараз будемо пробувати в землю. Значить, в землю вона лізе важче, ніж лопата. Опа. Один захід є. Ногою притримуємо і зводимо. Бачите, як вигинається держак? Опа, є. Все. Глибину я замирав, на яку копає. Ну, то є глибина лопати. О, якраз на глибину лопати. О. Ну, але в два рази більший захват і нагрузки на спину немає. Тому що тільки нагрузка є на ноги, щоб загнати зуби в землю. Опа. І тут притиснути легенько. Головне, щоб не зламати, бо, як я вже казав, земля в нас тяжка. От досить навіть зручно. Я вже, друзі, назбирав матеріалу на такий трошки складніший інструментик. Тут вже буде склад, складатися так, ну тут я вже коли зроблю, то я покажу, але теж трошки займе більше часу. Як я вже вам, друзі, казав, срок піджимає, треба копати. Ось такий, друзі, вийшов відосик. І оскільки я вже такий кусочок скопав, ну, порівняно з лопатою, набагато швидше. Ну і менша нагрузка на спину. Але як би не було, чудо то лопата, чи яке б воно ще інше чудо було, а зусиль треба докласти. Ось такий, друзі, вийшов відосик. Скажу вам, варто зробити таку штуку. Тільки, як я вже казав, тоншу трубку туди, п'ятнадцятка самий раз би була. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.